Всім вітання! Отже, йде в нас досить цікава подія, і всі кажуть, що це в останній раз, останній раз, більше такого не буде. Але моя думка, що таке ще буде, принаймні, або якось перероблено, або переіменовано, або створена просто копія з іншою назвою. Коротше, у нас іде подія, Шлях героя, де можна отримати котячий погляд, ось цей імбовий релік, я вже, як бачите, його забрав. Ось цей імбовий релік. Хто не знає, що він дає, зараз тут є один. А, значить, дає він ігнорування захисту. А, якщо прокачати на максимум, це буде двадцять відсотків, да, правильно? двадцять, якщо прокачати на максимум. Але прокачати на максимум реліки, це поки що надто складно. Надто складно, для, особливо для тих, хто не дуже химеру б'є і так далі. Ну, неважливо. Коротше, е- цей молоток можна буде отримати оці три дня, що там залишилось. Два дні, два дні вже залишилося. Це останні дні, коли йде колаборація з цією Алісою в країні чудес. І ось тут, як бачите, тимчасове підземелля теж скоро закривається. Отже, колаба закриється, і ось ці реліки не можна буде скоро отримати. Так, реліквії ось оці два. А, тому що вони тут з-під колаби, типу. Але я думаю, що вони або перейменують щось, типу, не під колабу, так як було колись сетом Раталаса, який зараз називається сет нівечення. І його можна далі отримувати, цей сет. Ну, тому не знаю. Це все думки, подивимося, побачимо, що вийде. Отже, у мене було двадцять чотири сакрала вчора на стрімі. Я дуже жався їх лопати, але з думками я розумів, що релік імбовий, у мене їх всього два, і це єдині два, це єдині дві реліквії, які в мене є на аккаунті, щоб ви розуміли, одягнені. Ту рідкість. Міфічних взагалі нема. Це єдині дві реліквії, які є. Одна з цього шляху і друга з титанічного чаювання, чи як воно було. Теж заробив, не скрафтилося. Ну, жодної легендарної штучки в мене не скрафтилось. Хоча я оці легендарні штучки забирав майже всі, ну, багато забирав. Не забрав лише коли були оце злиття останнє. Оце останнє я не робив. І не забирав. А до того я забирав і робив. Отже, запасайтеся смачненьким, два-чотири сакрала вас очікують. Трошки войдію, трошки Як їх, первовічних. Хто не бачив на стрімчику, роблю таку нарізочку. Приємного перегляду. Не забудьте за вподобайку, підписку. Всім дякую. І я прощаюсь, а ви дивіться
Залутання за четвертої. А ще відчуваєш себе тупо непотрібним, що тепер потрібно грошей не заробляю. Ну, неправда, я не думаю, що сім'я проти такої думки, навіть якщо ти не заробляєш зараз гроші. А, то ти змішай їх червоними. А що змішати? А, сакрали? Та ні, ти що? Тому дружина з дому вижене, так? Не сміши. Якщо тебе дружина вижене, коли ти зламав ногу, не можеш заробляти гроші, якщо тебе дружина вижене, то знай, ця дружина тебе не гідна. І взагалі така дружина — це не дружина. Ти сам себе накручуєш, я понял. Так, а тут п'ята химера, я забрав другу скриню. Забрав ще другу скриню. Надіюся, з цим. З коником ця ситуація зміниться. До речі, а мені з першої скрині випало дві міфічні частинки. Прикольно, прикольно. Так, вітанечка. Як сказати, це easy, е, мною, зі мною перше, нічого не цей. Вау, диви, треба два базальти третього рангу, це круто. Давай накрафтити, давай, може щось крафтиться. Може щось крафтиться. Ні. Не найгірший варіант. Ні. У мене є такі е, знайомі розвелись після двох тижнів госпіталізації. Ой, то це, блін, я такі таке взагалі не поважаю. Пробувати щось химеру вдарити, щоб зрозуміти, що воно таке, наче не дуже від п'ятої відрізняється. Ой, я тут п'яту ще не б'ю. Я тут п'яту ще не б'ю. Блін, не хватає легендарних кредитів. Бо я собі звик рота скрафтив і
У мене шість, шість без цього. шість без леги. У мене нема вогота на аккаунті. Лопаєм заради вогота. Я думаю, котячий погляд буде так само доступний, як тимчасове підземелля. Да, буде, буде. Час від часу воно буде. Що, кота не хочеш? Ні, не хочу. Кота не хочу. Ну, типу, у мене цих Д Д вже хватає. Мені би саппортів на аккаунт. Ті пишуть ті, хто скіпає подію.
Мені Брогні Унік прийшов. Вітаю. Брогні Унік. М-м. Душі купляєш на ринку? Купляю, якщо цей, якщо якась годна душа і в мене є на неї що купити. Наприклад, купив всі шість душ на цього. На Жоріка. Тю. Тут нуль. Скільки я лопнув? чотири. У нас сімнадцять. Тут плюс чотири, шість, три. Як його звати? Згор. Унік. Унік. Трохи не Вулканус, геть не Вулканус. Бо я багато кого бачу, наприклад, Мікаге шість випала з маленького Алюра, по-моєму, перша на аккаунт. Мордекай, другий Мордекай. В місті в одній кімнаті без нього тяжко, без Алсгора. До речі, епіки непогані падають навіть. Третій вогод. У мене його не було на аккаунті взагалі, щоб ви розуміли. Зроблю плюс чотири. Скільки треба? Треба один ключ, два ключа треба забрати. Ключ один тут і один тут. М-м-м. Сюди йти.
На книги не вистачить. Давай до наступної леги. Слухай, це вже плюс чотири вогод, здається. Скільки було сакралів, коли Алсгор випав? двадцять? Ну, дай легу, і я пішов. Ну все, мені бабки кажуть стопе, хлопці. Стопе кажуть. Бабки кажуть стопе. Там треба було ставити аватарку на кота, а Тіміта дурника. Шанс на стаканий Вулкануса вже ікс двадцять. Ага. Але це не допоможе. Примарні шанси! О, як вони працюють круто. Як же вони круто працюють. Так, скільки це було лопнуто? вісімнадцять сакралів. вісімнадцять. А тут я додав? А, чи... Да, додав я тут. Я без калькулятора не обійдусь. Так, сто шістдесят три плюс вісімнадцять, сто вісімдесят один сакрал. Оп. А тут е, вісімнадцять. А як її звати? Діліана. От треба доплюсувати. <laughs> Ой, душні ви, душні, капець ви душні. А що я заберу? Ладно, я хочу книги. Ой, оце ви душні. І я душний теж, я ж тут не цей. Ладно.
Не помог. Слухай, навіть новий герой прибіг. Хто це? Телесія.
Well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word of Brian. Don't you know about the bird? Well, Peter's gonna tell you about the bird. Well, a bird, bird. But bird's a word, well, a bird.
Естетрейд двадцять гривень, ну хоча б один червоний відкрий, для друга.
Ой. Треба гота. Я не лудоман, то друга прошу. <laughs> Кажи Харіму зараз хвилинку. Хвилинку, бо мене тут лудоманять. Що ти робиш? Лудоманюсь. Зробив от круг отаке. Де це воно? О, бачите, сто одинадцять буде сто п'ятнадцять. Отак. Отак. <laughs> Я би стрімив, головне, щоб платили.
Well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word of Brian. Don't you know about the bird? Well, Peter's gonna tell you about the bird. Well, a bird, bird. But bird's a word, well, a bird.
Паша Рейд сто гривень та вже і темні їбаш.
Паша, дякую за донатик. Ой, які ви душні. У мене, до речі, там сто сім, сто сім без легендарки. Що тобі я можу сказати? Зроби, як я. У, а що це тут? Зроби, як я. сто гривень один войт. О, ти диви. Це плюс, плюс е, мадамка з шостою душою. Я сьогодні майже всі уламки відкрив, щоб забрати молоток. Я теж. Е, ладно. Лопаю до п'ятнадцяти. О, о, це скільки буде? шість, щоб я знав записати.
Дай хоч ще одну мадамку. Я заплюсую. Варто сакрали лопати раді молотка. Ярослав, я щойно це і зробив. О, я щойно це зробив.
Well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word of Brian, don't you know about the bird? Well, Peter's gonna tell you about the bird. Well, a bird, bird. But bird's a word, well, a bird.
Саус п'ятдесят гривень молоток чи дріпларів, ось в чому питання.
Скільки було? сто сім? сто сім було? сто тринадцять має бути, чи скільки? Я завтикав, підкажіть. Було сто сім.
Oh, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird.
Фу, аж легше стало.
But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word of Brian, don't you know about the bird? Well, Peter's gonna tell you about the bird. Well, a bird, bird. But bird's a word, well, a bird.
Паша рейд сто гривень та всьо, більше не відкривай.
Паша, дякую за донатик, дякую за цей, за те, що... За лутку. О, о, книжку можу забрати. Супер. Я би цю забрав.
Oh, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word of Brian, don't you know about the bird? Well, Peter's gonna tell you about the bird. Well, a bird, bird. But bird's a word, well, a bird.
Ізі панч двісті гривень та го відкривай, не слухай нікого.
Теж забайтили. А, на три сакрала. Я зрозумів, ну то перший раз простимо. Я взагалі ні за чатом не слідкую, нічого. Взагалі мене вибили з колії жорстко.
Слухай, тобі що, впало три цих? <laughs> Три воїна сутіні, чи що? Чи тобі оцей упав? Чи, чи оцей? Це ж воїн теж сутіні. Тобі тупо три воїна сутіні упало, прикольно. Так, це був аккаунт Дмитрика. Так, що я мав зробити? А, так, стоп, де мій. Ага, бачу. Отут я мав дойти до десяти. А скільки було? п'ять. Ну, тут все очікувано. Все очікувано. Значить, тут сто сімнадцять у мене вже. Тут сто сорок. сто сорок йден. Йден, отак і кажуть.
Тестим коня, тестим коня. Е, поліпшити критичний шанс критичного шкоди героя атаки до сімдесят п'ять, відповідно, підкаже, як виконується завдання, чи треба його в плюс, відсоток чи загальний. Загальний відсоток. Загальний. Е, біле плюс зеленого кольору плюсується, має бути загальне. Має бути загальне. От, <laughs> от мені просто хочеться зараз по приколу пікнути. <laughs> От чисто по приколу, і подивитися, що з того вийде. О, Каліта, давай бери. Та він мене не готовий. Він мене без книг, без шмота. Він не готовий до арени. Що я пікаю, що я пікаю, що я пікаю, що я пікаю. Це коли я перший раз проти Вела попався, я теж пікнув е, фігню, яку ніколи не пікав до цього. І програв тоді, до речі, Велу. Вел, ти пам'ятаєш? Я пікнув тоді кровопивцю. Я тоді пікнув кровопивцю взагалі. Ой, він бачить, кого я забанив. А, так нечесно. О, у нього, до речі, Фрея шестизіркова. Десь на шосту зірку, напевно, в магазині. Георгій Пан Easy Win. Ну, не знаю. Я би виграв у Вела, але тільки щоб коня не брав. Ну, я другий раз нього виграв. Ми два рази грали, я перший раз програв, я перший раз отак як тут напікав, те, що ніколи не пікав на арену. А другий раз вже пікав нормально, другий раз я його обіграв. Він максимально е, диспелить мою макаку.